Тепер ви розумієте, чому українській владі так вигідна війна? Чому вона зацікавлена в її продовженні? Бо українська правляча верхівка не страждає від війни, адже, по-перше, друзі президента та інші можновладці не воюють. Бо той самий Міндіч, подивіться, мало того, що він не був мобілізований, до нього не було питань з боку ТЦК, так йому ще й спокійно вдалося виїхати з країни за кілька годин до обшуку НАБУ. А от мільйонам українських чоловіків, на відміну від Міндіча, заборонено виїжджати з країни. Як тільки ти спробуєш вирватися з України на волю, то отримаєш кулю в спину від українського прикордонника. А от Міндіча, я більш ніж впевнений, при перетині кордону ще й супроводжував кортеж поліцейських. Ну а по-друге, ще ніколи українська правляча верхівка не мала стільки можливостей для шаленого збагачення, як зараз під час війни. Бо з одного боку вони влаштовують масштабні корупційні схеми на державному бюджеті України, а з іншого боку влаштовують масштабні оборудки з фінансовою допомогою від західних партнерів. І закручуючи при цьому гайки в країні так, що кожного, хто посміє критикувати Зеленського і владу, СБУ звинуватить в роботі на Росію. Кожного, кому не байдужа доля України. В той же час, як друзі президента ведуть корупційні оборудки разом з Москвою. Отож ось такі сумні новини, друзі. Ну а як ви вважаєте, чи міг Зеленський не знати про мародерство своїх найближчих друзів? Чи він особисто був до цього причетний?